Друзі, доброго дня! І так як корейський авторинок набирає великої популярності в Україні, сьогодні на прикладі цього автомобіля я хочу вам показати, в якому стані приїжджають авто із Кореї.
ITBOY, BBNO dollar sign. That's me, that's right, that's me, that's right. I M HRM, the Gen Z Eminem. That's me, that's right, that's me, that's right.
В нашому випадку це HYUNDAI SANTA FE 2015 року випуску на 2,2 дизельному двигуні та передньому приводі. Автомобіль має дуже хорошу динаміку та дуже-дуже хороший двигун. Також є варіанти на повному приводі з 2,2 двигуном, 2 літра, передній привід, 2 літра, повний привід. Але сьогодні ми будемо говорити саме про 2,2 на передньому приводі. Він має заявлений ресурс від виробника близько там 250-300 тисяч кілометрів, але я також бачив, що продаються автомобілі, в яких там уже 400 тисяч пробіг. І ресурс в середньому це 300 тисяч, якщо вчасно все обслуговувати. Взагалі ніяких проблем по цьому двигуну немає. Заправляєш якісним паливом, вчасно обслуговуєш, він тебе катати, їздити кожен день без всяких, всяких проблем та нюансів. Немало важливо, у нас капот на гідроупорах, не на паличці, як в багатьох автомобілях, це дуже комфортно, ви собі підняли раз тут і займаєтесь. Але, якщо так чесно сказати, нема чого сюди їздити. Нема чого машині мішати працювати. Дали газу, і їде вона взагалі дуже-дуже файно. Вона розганяється як скажена. Дивіться. Все, ви чуть-чуть надавили, вже почти 100 кілометрів. Так, в місті цього не можна робити, але якщо вам необхідно десь когось обігнати, наприклад, ви їдете по трасі, вона спокійно це зробить взагалі. Ви тільки на педальку легенько нажали і все. Враховуючи, що це автомобіль 2015 року випуску, він має досить таки сучасний дизайн навіть на сьогоднішній день, тому що, на секундочку, йому вже майже 10 років. І хоч по мірках того, що йому вже 10 років, порівняно з багатьма його конкурентами прямими, да, там, якщо рівняти Тігуани, ті, наприклад, або ще якісь авто, він має реально досить таки сучасний вид, ці його форми. Він досить таки привабливий навіть по цей день на наших дорогах. Це сімейний кросовер, в якому є всі необхідні функції для комфортного пересування. Дуже класно вони виглядають саме в білому кольорі, тому що тут в нього є така підсвіточка біленька, вночі ви їдете, він реально, реально дуже класно. Також хочу ще розказати про оптику. Тут лінзована оптика, яка вночі, просто шикарна. Вам нічого не заважає, навіть якщо йде зустрічний транспорт, завдяки цій оптиці ви все бачите, тобто у вас немає ніяких перешкод в нічну пору. Великі колеса, це в нас, секундочку, виріжеш. Так.
Made in Vietnam. Це в нас 18 радіус колес, і автомобіль має досить таки хорошу проходимість, навіть якщо у нього лише передній привід. Можна спокійно ним виїжджати, їздити в Карпати, десь там по горках туди-сюди. Якщо ви любитель рибалити, вам потрібно добратись до озера, ставка і так далі, йому також буде не проблема проїхати всі перешкоди, тому що тут досить таки непоганий кліренс, він досить таки прохідний, двигун потужний, тобто хороший автомобіль, навіть якщо переважне користування ваше транспортним засобом відбувається за межами міста. Безключовий доступ в ньому також присутствується. Це така невелика необхідна функція, але вона зручна, і всі сучасні автомобілі, ну зараз практично всі автомобілі мають цю функцію. Ви підійшли, ключ в кармані, нажали, сіли, так само і завели, тому що тут також запуск двигуна з кнопки. Цю цінову політику це найкращий вибір, а цінова політика цього автомобіля валюється, якщо замовляти, це від 15 тисяч доларів до 16,5 за фул комплектацію з повним приводом і так далі. Якщо брати щось таке на базі, шкіра, підігрів, вентиляція, там передній привід 2 літра, то це можна в 15 тисяч, 15 рік спокійно, з мінімальним пробігом, без ДТП та пошкоджень пригнати. Саме що цікаво, що різниця на ці автомобілі з нашим ринком десь від 3 до 5 тисяч доларів. Це також залежить від комплектації, пробігу і багато різних нюансів. Давайте зараз переглянемо багажне відділення, тому що це кросовер і багажне відділення це є немало необхідним. У нас немає кнопки. Но вона могла бути, ви б собі нажали, воно опустилося б. По вмісткості багажник немалий, але вона сімимісна. Якщо ми піднімаємо третій ряд сидінь, то у вас розмір багажнику лишається умовно ось таким. Тобто, якщо ви хочете, у вас багато людей їде, то про те, що ви будете перевозити якийсь багаж, то ви сюди нічого просто фізично не зможете засунути. Якщо третій ряд складений, багажник досить таки непоганий. Давайте я зараз з нього присяду. Дивіться. О. Ось це я вперся вже в багажник. Тобто, як бачите, тут місце нормально. В принципі, сумки, це все буде куди покласти. У нас приїхав домкрат, балонний ключ. Також тут мав би бути вогнегасник, але він нас чомусь не доїхав. Ну, це взагалі не проблема. З приводу третього ряду. Він у нас невеликий, але ми зараз зробимо маленький такий експеримент. У мене ріст 1,85 м, і зараз ми спробуємо туди сісти. Я, звісно, сильно сумніваюся, що мені буде комфортно, але давайте спробуємо. Підняли і давайте залазить. Опа. В принципі, ну, з приводу зараз ще підголовник піднімемо. Оп.
Якщо сидіти так і не відкидати це сидіння, то в принципі досить таки зручно. Но якщо ми його поставимо, то якщо ви їздили в Славуті на задньому сидінні за високим водієм, то в принципі відчуття будуть приблизно такі ж самі. Але в нас тут є підстаканник, також з опції ми можемо покласти світло, відрегулювати скорость вентилятора. Тому не дуже комфортно, але якщо у вас діти, там сім'я, то дітям тут буде більше, ніж достатньо місця. Можна спокійно-спокійно їздити. Зараз ще потрібно сюди якось вибратись, звісно. Ну, особисто я не рекомендую зрослим, високим людям тут їздити. Зовнішність ми оцінили, переглянули, тепер давайте подивимося салон, тому що там нас чекає багато чого цікавого. Першим ділом, коли ви сідаєте в салон, ви відчуваєте комфорт. Тут реально зручні сидіння з боковими підставками. Ви сідаєте удобно, вас по боках все тримає. Собі налаштували сидіння і можна спокійно їхати в далеку дорогу взагалі без проблем. Шкіряний салон, вентиляція, підігріви сидінь, підігрів руля. Руль у нас також шкіряний. Комплектація – це двохзонний клімат, безключовий доступ, хороша мультимедіа з дуже хорошою акустикою та навігаційною системою, що немало важливо. Все читається. Клімат, ви не промахнетесь, вентиляцію включите взагалі без проблем. Мультимедіа дуже шикарна, взагалі все зрозуміло, понятно, мультируль також все це працює, все це зрозуміло. Мультируль взагалі зручний, якщо там ним їхати на далеку відстань, він досить таки. Кермується даний автомобіль реально досить-досить таки класно. Кермо легке, реагує на будь-який ваш поворотик взагалі без всяких проблем. Тобто, ну, дуже комфортно, реально дуже комфортний автомобіль. Я думаю, що це найкращий кросовер за свої гроші в ціновій політиці від, там, умовно, від 15 там, до 16,5-17 тисяч. Це все дуже швидко привикається, ці кнопки, все дуже класно натискається. І також хочу ще підмітити, це матеріали салону. Тут не дубовий пластик, як може показатись на перший погляд. Він такий досить м'який, що під час руху дозволяє вам не відчувати різних скрипів, шарудінь і так далі. А шумоізоляція, хочу сказати, в цьому автомобілі реально досить таки класна. Зараз закриємо вікно. Тут взагалі реально чудова шумоізоляція. Так, це ремінь нас пищить, але... Ми їхали, тестували, ви собі їдете, вікна всі закриті, кондиціонер працює, музичка грає, і ви взагалі нічого не чуєте, що знаходиться на вулиці. У нас шестиступеневий гідротрансформатор, який не має взагалі ніяких нюансів чи проблем. Він ходить досить довго, він досить плавно перемикає всі передачі та робить хорошу економію, якщо дивитись там в парі із 2,2 дизеля. Гальма в цього автомобіля також прекрасні, вони реагують зразу. Ось собі раз, і ви вже їдете.
Чудовий, взагалі, прям чудовий автомобіль. Мені дуже подобається. Також, що ми бачимо по лівій стороні у нас? У нас є вибір режиму їзди, підключення стабілізації, кнопка авто стоп та також підігрів керма. І тут механічне регулювання. І також, що саме цікаво, це ручник, який ви можете ставити ногою. Третя педалька в цьому автомобілю є. Також хочу підмітити, це регулювання сидінь. Тут можна регулювати вперед, назад, вверх, початок сидінь, зад сидінь, спинка. І також під поясницю можна регулювати подачу. В ході керування цим транспортом ми знайшли досить таки багато різних місць, де можна хоронити щось своє. Ось, наприклад, один. Сюди можна покласти, як мінімум, ось, наприклад, айфона. Їх сюди можна штук 2-3 покласти. Досить таки немаленький, я б сказав би, навіть бардачок, документація, пачка салфеток, що там необхідне, сюди влізе. І дуже великий підлокітник. Кстати, якщо мало місця, ця штука знімається. Сюди також можна класти ключі і багато чого всередину. Друзі, давайте зараз перейдемо до заднього ряду, тому що він в цьому автомобілі реально чудовий та унікальний. Сідаючи сюди, ви зразу відчуваєте досить таки приємні умови їзди, тому що я, наприклад, сиджу зараз сам за собою, а мій ріст це 1,85 м. Коліна в мене не впираються, і я відчуваю реально комфорт. Тут комфортно сидіти, також у нас є підлокітник, який ми можемо спокійно достати. Немало важливо ще те, що ви можете ось тут ви можете регулювати собі подачу воздуха. Тобто, якщо ви їдете в літню жарку пору, но вам жарко, водій дає трошки кондиціонеру, і ви собі вже тут регулюєте, куди вам буде він дути, чи в ноги, чи в лице. Підігрів сидінь задніх. Якщо у вас також, повторюся, діти, вони собі зимою сіли, ви їм включили. Ці сидіння можна регулювати вперед і назад. Також, якщо ви їдете далеко, ззаді нікого немає і ви вже втомилися, ви можете спокійно зробити собі фактично спяще місце. Ви собі ось так відкинули сидіння, вляглись і відпочиваєте. Ну хіба це не круто? Я рахую, що це реально круто.
ITBOY BBNO dollar sign. That's me. That's right. That's me. That's right. I.
І наостанок хотілося б сказати, друзі, якщо ви собі давно шукаєте сімейний кросовер, тоді я рекомендую вам дивитися на даний апарат, агрегат, тому що ціна на них реально приємна, а зекономити в купівлі автомобіля допоможе вам компанія American Express. Тому звертайся до нас та отримуй різницю з ринком саме на ці автомобілі близько 3-4 тисяч доларів. Тому не гай часу, телефонуй і вибирай найкращий автомобіль своєї мрії.